Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. чотириста один удар по Запорізькій області. Окупанти запустили близько двохсот безпілотників, завдали шістнадцять авіаударів по містам та селам. Надійшло шістнадцять повідомлень про пошкодження житла та об'єктів інфраструктури. Наркоман напав на ветерана війни. Інцидент стався у Шевченківському районі Запоріжжя. За даними слідства, тридцятидворічний чоловік спочатку попросив грошей у п'ятдесятирічного демобілізованого бійця. За відмову вдарив потерпілого, викрав телефон та втік. Зловмисника затримано. За розбій він може провести від восьми до п'ятнадцяти років за ґратами. Перейшов на бік Ерефії. Д Б Р заочно повідомило про підозру екс-правоохоронцю Запорізької області. Той з початку окупації в селищах Дмитрівка та Володимирівка Мелітопольського району брав участь у піднятті триколорів над окупованими адмінбудівлями. Зараз продовжує прислуговувати рашистам. За це зраднику світить довічне ув'язнення. Отріцатєльно наступілі і залишились в українській землі. Занепала вся штурмова група сімдесятого полка окупантів. Утилізували їх бійці сто восьмої бригади Т Р О на Запорізькому напрямку, а бердянські прикордонники знищили ворожий РЕБ та пункт спостереження ворога. Угнав копійку, але не зміг далеко поїхати. Зловмисник, двадцятирічний запоріжець. Викрадене авто на дорозі побачив друг потерпілого. Своєю машиною заблокував подальший рух. Викрадач може провести за ґратами від трьох до п'яти років. Дохазяйнувалися запорізького підприємства стягнуть дев'ять мільйонів гривень. Відповідне рішення ухвалив господарський суд області. За результатами справи місцеве підприємство на трьох гектарах землі облаштувало автостоянку. При цьому компанія не уклала договір оренди та не сплачувала відповідні кошти до міського бюджету. Ні скверу, ні теплотраси у Мелітополі, попри палкі обіцянки, окупанти рік не можуть благоустроїть Кіровський ринок. Загарбники презентували красивий план із зоною відпочинку замість благоустрою батискаф та окопи прямо у центрі міста. З університету на фронт у колишньому аграрному Мелітопольському виші окупанти готуватимуть операторів Б П Л А. Про це заявив так званий ректор закладу Ніколай Тойвонін. За словами підрашиста, нові спеціалісти нібито потрібні для агросектору та розвитку енергетики. Насправді ж планують готувати студентів до служби в армії Ерефії. Прапор Гуляйполя замайорів на одній з вершин українських Карпат. Стяг на горі Піп Іван встановив Артем Скрипай, мешканець громади, який покинув місто через постійні обстріли. Тепер прапор незламного міста майорить на висоті понад дві тисячі метрів. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.